Ну і детальніше про так звану інавгурацію Путіна ми поговоримо з директором програми російських і білоруських студій Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Ярославом Чорногором. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Е, власне, як Путін намагається легітимізувати свою владу на теперішніх псевдовиборах, можна вже сказати?
Ну, таким чином, як ми бачимо, вони провели псевдовибори, зараз провели псевдоінаугурацію і таким чином показують всьому світу, що вони будуть робити так, як вони вважають за потрібне, і думка інших сторін їх абсолютно не цікавить.
Пане Ярославе, для чого тоді виникла потреба деяким представникам країн-членів Є С відправляти своїх представників на сьогоднішню інавгурацію до Кремля?
Ну, ви знаєте, за виключенням, мабуть, Франції, про інші країни, які, представників яких ми бачимо на цьому дійстві, просто показує рівень залежності цих країн від кремлівського режиму.
До речі, якщо говорити про якісь міжнародні висновки, окрім Жозепа Борреля, також є рішення і Парламентської асамблеї Ради Європи, і Європарламенту стосовно того, що такі вибори, які відбулися в Росії, не можна визнавати. Але чи є якийсь юридичний міжнародний спосіб довести нелегітимність президента?
Ну, наразі я не бачу таких можливостей. Більше того, жодна країна повноцінно в такий процес не, не втягнеться, оскільки Росія величезна за територією утворення і озброєна, в тому числі ядерною зброєю, і завдяки цьому може диктувати певні свої правила гри. Світ, звичайно, цивілізований світ ці правила е, намагається до себе не застосовувати, але значна частина країн світу готові йти на співпрацю з режимом Путіна.
До речі, пане Ярославе, як всередині Росії пояснюють відсутність багатьох лідерів інших країн світу, зокрема Європейського Союзу, Сполучених Штатів на інавгурації Путіна?
Ну, знаєте, після того, як Росія розмістила в себе там на головній площі техніку, яку вона захопила, підбиту українську, і наліпивши на них прапорці там Сполучених Штатів чи Німеччини, то, в принципі, я думаю, що це було б дивно, аби представники європейських країн чи Сполучених Штатів були присутні на цьому заході. Ну, чому у нас викликає величезне обговорення на, ну, присутність посла Франції на цьому дійстві? Саме з цього, з цього приводу. Тобто, коли російські там технікою ламають там ствол танка, натівського, да, який служив, служив Україні, то зрозуміло, що з дипломатичної точки зору мати своїх представників на цьому дійстві було б, ну, таким нижче своєї гідності.
Ну от, власне, про Францію. Якщо участь, наприклад, представників Угорщини і Словаччини десь могла бути би очікуваною, то представники Франції в цій ситуації, напевно, не розраховували українці, що вони візьмуть участь. Тим більше, що інші країни аргументували це тим, що Путін є тією особою, яка має арешт в Міжнародному кримінальному суді. Тобто аргументів є більше, ніж достатньо. Але все-таки, як можна оцінити таку, такий крок Франції з їхньої сторони? Вони сказали, що не варто звертати на це уваги, оскільки це просто йдеться про участь посла, який присутній в Росії. Але все ж, чи може це щось означати для країн Є С і для України, зокрема?
Ну, для того, щоб зрозуміти, чому Франція дозволила чи санкціонувала участь посла в, в цих діях, варто звернути увагу на історію Франції. Все-таки Франція тривалий час мала особливі стосунки із НАТО і часто веде свою політику, виходячи з власних інтересів. Я думаю, що в даному випадку ми просто бачимо те, що Франція за собою залишає можливість десь вести перемовини з Кремлем, обговорюючи різні питання, які вона вважає за необхідне. Тобто не, не знищуючи цей місточок, який у неї побудований. Але враховуючи те, наскільки тісні стосунки довгі десятиріччя були між Францією і спочатку Радянським Союзом, потім Російською Федерацією, це все одно ознака того, що рівень співпраці набагато знижений.
Ну і якщо ми обговорили трохи причини можливі відправки своїх представників на е, інавгурацію сьогоднішню, псевдоінавгурацію, е, то хотіли б повернутися до цитати Меттью Міллера, представника Держдепу Сполучених Штатів Америки, з приводу того, що США визнають Володимира Путіна президентом Росії, однак своїх представників не буде. Чому Сполученим Штатам е, важливо або потрібно визнавати Путіна президентом, враховуючи, що псевдовиборчий процес відбувався в тому числі на тимчасово окупованих територіях України?
Низка порушень були, так?
Ну, дивіться, Сполучені Штати намагаються грати роль глобального гравця і в кінці кінців там при, до того, щоб е, був мир, да, на, в тому числі на європейському континенті. Для нас е, деякі фрази і позиції наших західних партнерів бувають образливими, оскільки ми бачимо для себе виключно шлях перемоги і справедливого миру. До речі, для цього якраз і працюють і Збройні сили, і дипломати в світі для того, щоб Україна не програла, а виграла. І виграла, її виграш був зафіксований міжнародною спільнотою. Інші країни в різній ступені там підтримки України все ж таки якби мають свої власні цілі. І Сполучені Штати, розуміючи, що там Путін, Путін безальтернативний лідер того утворення, яке називається Російська Федерація, і з ним потрібно офіційно чи неофіційно, по відкритим чи закритим каналам, але все ж обговорювати якісь питання, в тому числі і міжнародного життя, не лише там двосторонніх відносин, вони залишають для себе ці, грубо кажучи, двері відкриті. Натомість я б, наприклад, пропонував, але це дуже тяжко йде в міжнародному суспільстві, розглядати Росію вже не в форматі сучасної Російської Федерації, а в форматі пост-Росії. Те, що буде після поразки в цій війні, а вона обов'язково з російського боку буде зазнавати поразку. І те, наскільки м'які умови будуть для Росії в цій поразці, залежить багато в чому сприйняття в Україні і в західних союзників цього стану речей.
А до речі, чи можете порівняти із попередніми подібними випадками, коли на вибори відбувалися непрозоро, без міжнародних представників і не були визнані деякими країнами, і водночас, водночас деякі країни все-таки їх підтримали? Тобто, чи були подібні випадки, яка була реакція світу в даній ситуації, на вашу думку, все-таки варто було би притримуватися однієї позиції, бо бачимо, зараз такий деякий розкол відбувся в цьому питанні серед країн Є С.
Так, і перепрошуємо зараз за технічні несправності, сподіваємося їх відлагодити і е, продовжити розмову, в тому числі з паном Ярославом Чорногором, який з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, сподіваємось, ви досі на зв'язку, нас чути, так?
Да, да, вибачте, щось технічне.
Так, перепрошуємо також. Е, тож, з приводу питання е, моєї колеги.
З приводу позиції, на вашу думку, якої потрібно було притримуватися позиції, враховуючи попередній досвід подібного обрання керівників лідерів держав?
Ви знаєте, немає таких єдиного рецепту, як діяти, і кожний раз країни діють по-різному, але ми повинні розуміти, що після закінчення Другої світової війни світ обрав таку лінію поведінки, як недопущення або мінімізація конфліктів. І це ми якраз бачимо в спробах, максимальних спробах будь-який конфлікт, будь-яку війну перевести в заморожений стан і проблеми, грубо кажучи, міжнародного і міжнаціонального життя, вони заморожуються і відкладаються з розрахунку на те, що це буде вирішено з часом, а не зараз.
Пане Ярославе, і ще дещо про символізм. Вже в п'яте, якщо не помиляюся, вибори президента, точніше інавгурація лідера Росії відбувається саме сьомого травня. І якщо взяти, порівняти кадри всіх інших попередніх інавгурацій Путіна, то вони майже збігаються один в один з різницею в зовнішньому вигляді людини, яка старша є з віком. На вашу думку, чому саме сьомого травня він обирає?
Ну, я думаю, що тут кілька форматів, але основний, я думаю, все-таки стрижнем російської і пропаганди, і політики є так зване День перемоги, да, який ми називаємо побєдобєсієм. Я думаю, що тут символічна прив'язка, що Путін переміг у виборах, а Москва перемогла там в Другій світовій війні. І оці події, вони їх максимально поєднують, що без Путіна не буде наступної перемоги і тому подібні речі.
Угу. Пане Ярославе, дуже дякуємо за те, що роз'яснили.
Це багато в чому інформаційно-психологічні речі.
Угу. Так, в принципі, якщо це роблять не раз, то, можливо, це і працює.
Дійсно.
Ну, це так, особиста думка. Пане Ярославе, дуже дякуємо за роз'яснення. Ярослав Чорногор, директор програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. І з ним обговорили так звану інавгурацію Путіна сьогодні, яка відбулася у Кремлі.